Прийде весна, і зацвітуть тюльпани, потім волошки та зелений гай. Тихенько мати шепотіла сину: мій любий, тільки ти не помирай. Відкрий хоч раз свої ти ясні очі, бо і мої покриє пелена. Без тебе, синку, жити я не хочу. Будь проклята ця путінська війна. І зазирала лікарю у вічі, хотіла прочитати, буде жити. Він відповів, відводячи свій погляд, нічого я не можу тут зробити. Ти забери мене з собою, синку, або ось тут, залишся і зі мною. Мати волосся гладила рукою, що в двадцять літ покрилась сивиною. Помер вночі він, не прийшов до тями, а мати все над сином шепотіла: живий зостанься, любий мій синочок. А вранці слід за сином відлетіла. Летять вони у небі ясно-синім, журавель і голубка сизокрила. Хлопчина, що помер за Україну, і мати, що біду не пережила. Сьогодні річниця війни в Україні, кривавої війни, яку розпочав путінський режим рік тому. Щиро співчуваю всім, хто на цій війні втратив рідних та близьких. Вічна їм пам'ять. Все буде Україна, перемога буде за нами. Тримаймося.